Нагадуємо, що з 19 липня починається подання заяв до закладів вищої освіти за всіма джерелами фінансування. Особливістю вступної кампанії цього року є те, що пріоритетність розставляється не тільки на заяви на бюджет, на відкриті конкурсні пропозиції, а й на заяви на контракт. Тобто, якщо вступник хоче вступити лише до цього вузу, то він повинен подати дві заяви: одну на загальних умовах на бюджетну відкриту конкурсну пропозицію і другу на цю ж спеціальність тільки за кошти фізичних або юридичних осіб. Кожна подана заява має свою пріоритетність і є вже втраченою, якщо від цієї заяви вступник відмовиться. Якщо вступник проходить на бюджет, всі наступні заяви на бюджетні місця в нього згоряють, але він може вступати на контракт далі на другий, третій потік і там вже обирати, де він буде навчатися за контрактом. Але ж якщо вступник відмовився від бюджетного місця, він вже не має права вступити знову на бюджет і не має права отримати грант. У 2025 році держава надає гранти двох ступенів. Грант першого ступеню – це 17 тисяч гривень, які надаються за умови набрання 150 балів з двох дисциплін під час проходження НМТ. Також для спеціальності, яка користується особливою підтримкою держави, бал, який потрібно набрати, складає 140 балів з двох предметів для отримання гранту першого рівня. Для отримання гранту другого рівня необхідно набрати не менше 170 балів з двох дисциплін НМТ, і він складає 25 тисяч гривень. Але крім основних сум грантів першого і другого рівня, в цьому році запроваджені коефіцієнти, які стосуються Шосткинського інституту зокрема. Тобто, якщо заклад освіти знаходиться на території Сумської області, то він під час вступу збільшує грант на коефіцієнт 1,5. Це стосується лише тих вступників, які і проживають на території Сумської області. Тобто, якщо вступник вступає з прикордонних територій в центральні заклади освіти, він цей коефіцієнт не отримує. Так само не отримує цей коефіцієнт, якщо він вступає з центрального району у заклади прикордонні. Також для спеціальностей, які користуються особливою підтримкою держави, впроваджений ще один коефіцієнт для спеціальності інженерія, тобто Ж1, Ж24, що включає спеціальності Шосткинського інституту, Ж1 хімічні технології та інженерія, спеціальність Ж11 машинобудування і спеціальність Ж7 автоматизовані системи управління та робототехніка.
Також складає 1,5. Тобто, якщо студент, який проживає в Шосткинській громаді, вступає до Шосткинського інституту, загальна сума гранту першого рівня в нього складає 17 умножити на 1,5 і на 1,5 – 38 тисяч гривень, що повністю покриває навчання на контрактній основі. На спеціальність С1 економіка можна отримати лише грант другого рівня, тобто набравши 170 балів з кожної дисципліни і використовувати лише коефіцієнт 1,5, що стосується закладів освіти з прикордонних територій. На гранти можуть претендувати лише ті вступники, які не отримали запрошень на бюджетне місце в цьому році. Шосткинський інститут Сумського державного університету запрошує на навчання за державним замовленням за спеціальностями Ж1 хімічна технологія та інженерія на денній та заочній формі навчання, також за спеціальністю Ж11 машинобудування, за спеціалізацією Ж1103 технологічні машини та обладнання і спеціальність Ж7 автоматизовані системи управління та робототехніка так само має бюджетні місця як на денній, так і на заочній формі. Хочемо нагадати, що слухачі підготовчих курсів Шосткинського інституту при вступі у Шосткинський інститут мають право на додаткові 10 балів до їх загального рейтингового балу. Обсяги державного замовлення в Шосткинському інституті ви можете подивитися на сайті Шосткинського інституту у розділі «Як вступити». Нагадуємо, що закінчення реєстрації заяв вступників за всіми джерелами фінансування закінчується 1 серпня о 18:00. Формування рейтингових списків, в яких буде вказано, чи потрапили ви на бюджетне місце, закінчується до 6 серпня. З 6 по 9 серпня вступники повинні підтвердити вибір місця навчання та виконати вимоги до зарахування. Зарахування за державним або регіональним замовленням, а також за кошти фізичних або юридичних осіб, якщо це заява з пріоритетністю, буде не пізніше 11 серпня. Наступне переведення на бюджет осіб з пільговими категоріями до 18 серпня і надання рекомендацій для зарахування на місця за кошти фізичних або юридичних осіб після 18 серпня. І нагадуємо, що продовжується реєстрація вступників для проходження фахових іспитів в закладі для вступу на освітній рівень магістра в Шосткинському інституті Сумського державного університету. Абітурієнти, які мають посвідчення учасника бойових дій або такі, що мають вже вищу освіту на рівні магістра або спеціаліста, мають право вступати до Шосткинського інституту на освітній рівень магістра без ЄВІ на основі фахових випробувань в закладі. Для вступу в закладі необхідно буде здати співбесіду з іноземної мови та фаховий іспит зі спеціальності. Запрошуємо абітурієнтів до Шосткинського інституту Сумського державного університету.
Прошу підтримувати нашу молодь. Молодь повинна вчитись в інститутах, їх повинно бути більше з кожним роком. І давати можливість, будемо допомагати найменшу можливість. Та група, яка в нашому Шосткинському інституті звільнених в запас військових, хто мене чує, будь ласка, приходьте, будемо надавати допомогу, будемо фінансувати всю ваше навчання у нашому Шосткинському інституті. Був керівник департаменту освіти вищої, домовилися, що наш інститут буде підтримуватися.